Має бути фотографії цих загиблих з чорними ленточками. Тобто я до того, що інколи ми навіть самі не знаємо, скільки всього цікавого може бути. Єдине, що я точно проти шкільних оцих дошок в школі з портретами. Чому? Коли ви бачите портрет якої людини, як от мене, наприклад, до цього моменту, поки ви про мене дізнались, да? Була б моя рожа перед вами, ви подивилися і сказали, боже, яка неприятна рожа, і все. Да? Ну, тобто ви нічого не знаєте про мене. Цей портрет нічого вам не говорить. Як і будь-який портрет, я дуже люблю, як працює Вінниця, але я на них так прям сильно образився. Я останній раз був в Вінниці, і в них прекрасний центральний архітектурний ансамбль, там головний собор, національний музей і так далі, і так далі, площа. І вони зробили цю стіну пам'яті з фотографій загиблих вінничан. Ну, я підходжу до фотографій, я на них дивлюсь, розумієте, вони для мене, як всі інші жителі України чи європейці. Ну, тобто, і ж про що мені, от про що дитині скаже портрет? Ні про що. Портрет з історії – це вже зовсім інша штука. Або з QR-кодом – це зовсім інша штука. Тобто,
Ви знаєте, ми взагалі розпитували дітей, що для вас означає дошка в школі. І що вони сказали? Що я виросту, закінчу школу, піду на війну, мене вб'ють і мене тут повісять.
ну, от знову, ну, це ж радянський цикл.
Все. Так.
Тобто для того, щоб на тебе дивилися як на людину, яка чогось досягла, треба, щоб тебе вбили. Розумієте? Ну, оцей героїзм заради батьків, але ж знову, бо вони так це считали. А самі люди, які загинули. Ну от правда, я не знаю, як у вас, мені завжди дуже цікаво дізнатися біографію людини, от яка загинула. А я навіть, ну, відносно нещодавно, я був на похованні військового в Умані, і я майже, ну, тому що я друзів віз, які з його побратими їхні, і вони служили. І я цю людину взагалі не знав, ну, але для мене це, вибачте, цікаво з наукової точки зору, бо я займаюся ритуалами і дивлюсь на ці ритуали поховання. Да? І мені так цікаво стало про цю людину, я їду, в них питаю, кажу, хлопці, що ви про нього знаєте? Ну, там, що була дружина, що він футболіст, що маленька дитина. Я кажу, а цікаве щось, ну, типу, як він, бо це третя штурмова, і очевидно, що він сам туди пішов, да, і як він, і так, ні, нічого не знаю. А батьки, ні, нічого не знаю. І я оце став, ну, де треба стояти, де бабки. Да? Тобто бабки ж між собою, ти все, що тобі треба, ти дізнаєшся, хто, куди, коли уїхав, приїхав, коли його батьки розлучилися, як до нього ставилась одна бабушка, друга бабушка. Слухайте, і ти, ну, і перед тобою просто встає картина життя. І от для мене це настільки важливо, тут буде Лена прекрасна, яка буде розповідати про дигітальний формат пам'ятування. Да? Лера, я кажу, Лена, вибач, будь ласка.
У мене в голові Лауда, знаєш, а ім'я ЛЛ, і я... Sorry. І ось мені здається, що це так класно, коли я можу, ну, там, закюарити щось або натиснути кнопочку. Ну, можливо, це просте повсякденне життя. Ну, жив, народився, помер. Чи навпаки, да, народився, жив, помер. Але ж все одно для мене це вже людина. Розумієте? А портрет, ну, я навіть питань не можу цьому портрету поставити. Тобто, ну, окрім того, що якщо він там буде підписаний, якось атрибутований. Чому я про це кажу? Тому що сьогоднішні технології дозволяють нам робити дуже багато речей. І тому що наші мізки, ми навіть не знаємо. Колись мене в університеті в Донецькому дуже відомий, хороший професор, царство йому небесне, сказав: шановні, ви навіть не знаєте область свого незнання. Що абсолютно правда, ми ж не можемо навіть уявити, скільки всього ми не знаємо. Це те саме стосується, направду, ініціатив з меморіалізації. І, ага, про рекомендації я не буду, бо вони тут будуть. І давайте наостанок запам'ятаємо, що для нас це три різних епохи, в яких ми з вами, а, жили, і, б, сподіваюсь, будемо жити або не будемо. Да? І, відповідно, три різні етапи, способи і типи пам'яті. До війни зовсім інша героїка, зовсім інша історія України, зовсім різні акценти, зовсім різна, ну все. Там же більше і Майдан, і Йолка у нас, і Гідні. Да? Під час війни, і у нас тут також змінюється все. Від політеса, акторів, да, до процесу, і що ми зараз пам'ятаємо в цьому експресивному порядку. І після війни. Ми не знаємо ще, що буде. І цим я хотів би завершити. Алесандро Портелі, який написав один з класиків такого напрямку, як усна історія, і він написав книжку, роботу «Казнь в Ардеатинських печерах», якраз про розстріл італійців біля фонтану Треві в центрі Риму. І в нього там є цитата, оскільки він збирав дані. Одна дівчина розповідає, це 70 якийсь рік, коли він цю роботу писав. Вона дзвонить матері, каже, що ти робиш? Вона каже, плачу, а чого ти плачеш? Та за твоїм татом плачу. От 70 якийсь рік. Вона каже, ну здрасте, тата ж розстріляли в Другу світову, ти тільки зараз плачеш. Вона каже, у мене часу не було. Мені треба було вас виростити, мені треба було родину забезпечити, мені треба було потім за своїми батьками, про своїх батьків турбуватися. А зараз, каже, я прийшла з парикмахерської, у мене дуже багато часу, я можу дозволити собі поплакати.
30 з чимось років після війни. І це означає, що коли війна завершиться, ми не знаємо як. Да? І це означає, що на наступний день ми з вами почнемо плакати, бо зараз ми собі не повністю це дозволяємо, ну, тому що ми не можемо видихнути, війна триває, ми щось робимо, нам треба виживати, навіть якщо ми нічого не робимо для фронту, ми робимо просто щось для персонального виживання, да? Але ми не дозволяємо себе плакати, ну, тобто плакати з точки зору безпеки оцієї трагедії. І це означає, що нас ще очікує наступний етап роботи з пам'яттю, де всі будуть плакати, де всі будуть сваритись, але ми з вами пам'ятаємо, що емпатичність, тактичність пам'яті, діалог і вуха, які нам дані, от прям дуже-дуже важливі в цих процесах. Я дуже вам дякую за увагу. Тепер готовий всі плівки отримати і всі питання вислухати. Дякую.
Заждіть, будь ласка, у мікрофон, прошу.
Скоріше не питання, а коментар. Ірина Дубік, Кіптівська територіальна громада. Також я займаюся громадською діяльністю, Кіптівська жіноча спілка. А ще, мабуть, одна із важливих деталей: я народилася в місті Артемівськ. Пізніше він повернув свою історичну назву, це місто Бахмут. І насправді я просто розридалась сьогодні, коли, ну, от ці всі, знаєте, у нас у кожного свої історії. І коли ти розумієш, що там, де заритий твій пуп, там, де місто твого комфорту було, його немає. Але зараз я хочу сказати про інше. Ви кажете, що прийде час, закінчиться війна, і ми будемо готові. Насправді, сьогодні була представлений досвід Асоціація демократичного розвитку. Це історія об'єднання чотирьох громад, трьох, вірніше, чотирьох громадських організацій, трьох громад – це Киїнська, Іванівська і Кіптівська. І ми якраз ті новатори, які просто на той момент ми поспілкувалися з Клементин, надихнулися цією всією ідеєю, об'єднали свої зусилля. Насправді ми хотіли показати, наскільки ми різні були. Одна громада була в окупації, одна громада, на інші йшли бойові дії, а ми якраз були на лінії розмежування, але горя і страждань від цього, повірте, було не менше, тому що від наших стріляли, нам прилітало. І, ну, це історія. І ви знаєте, я от завжди якось розповідаю, інколи ми намагаємося якось з цікавістю це все згадати. А коли я сама особисто повернулася, я зрозуміла, що ми це зробили пізно. Нам треба було зробити як мінімум це рік.
Фіксувати тут і зараз, да?
Да. Тому що коли я почала спілкуватися з журналістом, по-перше, це тригери, це якась неймовірна річ, я з собою нічого не могла зробити, я випила 1,5 літри бутилку води, там буквально за 15 хвилин. Але я розуміла, що я хочу сказати.
І ще ж потім придумуєш, щось додумуєш, щось
От якраз на це у мене не було часу.
створюєш оцей порядок історії. Да?
Да, от якраз у мене на це не було часу, мені були конкретні запитання і конкретні відповіді. І по завершенні я зрозуміла, що я не сказала й десятої частини, що хотіла б сказати. Тобто, якщо є люди, які готові цим займатися, то я вам рекомендую, не відкладуйте це на потім, тому що це дуже важливо.
Абсолютно. Ні, тут я з вами погоджуюсь. Я не казав про те, що відкладуємо. Я просто кажу, що буде інший етап, коли ми по-іншому будемо дивитись на те, що відбувається.
От зараз я розумію, да, от саме зараз, там більше 2 років пройшло вже з цієї ситуації, я не наче пам'ятаю, але це наче вже не та історія, яку я відчувала саме тоді, коли це все закінчилося. Насправді, я дуже довго не могла зрозуміти, що так, Чернігівщина вільна. Ну, не могли ми в це повірити. Тому дякую всім, хто слухав, і разом до перемоги.
Немає більше питань? Є.
Давайте я ще додам. Можна? Не буду вставати, да?
Так, звісно.
Правильно Ірина сказала, що деякі історії забуваються, але підтверджую ваші слова, що є люди, які до сих пір не готові розповідати свої історії. То це теж треба розуміти, поважати, да.
Дуже поважати, да.
Коли вони самі до цього прийдуть, вони розкажуть.
Да, дякую, я абсолютно з цим погоджуюсь. Це якраз історія про цю емпатичність і тактовність. В мене є дуже хороша подруга, і в неї характер так, оця саме, як я казав, якій за 70, і в неї характер такий, коли їй погано або щось в неї трапляється, вона ніколи про це не буде говорити. Пройде якийсь час, і потім вона мені дзвонить і каже, так, мені треба виговоритись. І вона починає про це розповідати. Я кажу, чому ви раніше не сказали про це? Ну, ви ж знаєте, мій характер такий, що я... І це також нормально. Більш того, люди інколи відчувають себе зрадженими, інколи просто ображені на всіх. Це як з військовими, знаєте, військові ж також в них дуже сильно працює цей комплекс вижившого. Коли вони ховають побратимів, вони кажуть, ну, типу, ось він загинув, а я зараз тут, а, ну, теж міг. І я в такому випадку завжди питаю, ну, типу, ти про це зараз мрієш, це твоя мрія? Ні. Ну, так, ти маєш злитися на те, що ти вижив. Ну, це ж мета русні, щоб вони не вижили, да? І, ну, це ж наші певні... Ну, тут може бути мільйон варіантів, але я закликаю, я тисячу разів погоджуюсь. Якщо людина не хоче, не може, не треба її involve, що називається, включати в процес обговорення, вимагати пам'ятників. Але я кажу про те, що те, що ми робимо зараз, і, наприклад, можемо робити після війни, щоб ми також розуміли, що це ок. Після війни ми можемо сказати, ні, товариші, от те пам'ятник, який ми зробили в громаді, нам не подобається. Або там алея, яку ми зробили, ну не те. Або там текст, який ми писали, ні. Давайте переробляти. А всі будуть, ну, ми ж будемо боятися, ми будемо казати, як, це ж святе.
А ми не будемо розуміти, що то було створено, ну, тут і зараз в ситуації якогось моменту, а це вже зовсім інший момент історії, що також нормально. От я про це, щоб ми не боялися самих себе. Бо дуже часто ми так звикли, ми виховані, ну, радянська влада нас всіх в якомусь сенсі, ми інколи власної тіні боїмося, розумієте? І змін якихось, і так далі.
Дякую. Мені здається, що ми не говоримо про це, але про це теж треба пам'ятати. Сьогодні серед аутсайдерів є ті люди, які, на жаль, з Росії, Білорусі, але вони воюють за нас. І дуже часто вони погребували своїм вибором, приїхавши сюди захищати нас. Я ніколи про це раніше не думала, 2 роки пишучи історії. Але от мені трапилося дві історії військових, який говорить російською мовою, то й московською такою мовою, каже: слухай, що ти тут робиш? А він поранений. Він починає розказувати, що він в п'ятницю в липні місяці минулого року на роботі в Москві прийняв рішення, що він має їхати. Він зайшов додому, обняв своїх батьків, не сказав куди, і просто поїхав в Кишинів, там проходив ці етапи перевірки, і наразі він захищає Україну. І він мріє про те, що він буде жити тут, тому що ця країна йому безмежно подобається. Ми про них не говоримо, їхні історії записуємо, але не говоримо, але вони також є. Так само білоруська громада сьогодні дуже активна серед військових, наприклад, в Чернігові, і Кастуся Калиновського вулиця у нас з'явилася. Тобто ми розуміємо, що Україна для них є сьогодні приклад того, як варто відстоювати свою незалежність. Це одна історія. І ще серед аутсайдерів, мені здається, сьогодні ми хочемо, то не хочемо, ми десь навіть несвідомо, але засуджуємо людей, які вимушені евакуації. Та у нього ж в Італії все ок. Ой, да боже, я навіть його фотку лайкати не буду, та у нього і так все ок. Тому що, але насправді ми не знаємо досвід тої людини, яка насправді тяжко переживає свою... Взагалі нічого не знаємо. І от, але це ті теж люди, які все одно щось роблять для України там. Хай вони розповідають про Чернігів, Київ, Дрогобич, але це теж, по суті, їхній внесок в ту війну, яка є. Ну, це перший коментар. А другий, ви знаєте, я щодо захисту <laughs> Вінниці, очевидно, і кожного міста, яке сьогодні ставить ці фотографії. Чернігів не є виключенням, у нас так само є ті стенди, це змінні конструкції, щоправда, з тої короткої біографії, принаймні, де людина народилася, де вчилася і як потрапила на війну, і, власне, де загинула. Можливо, вони не потрібні вам, як людина, яка приїхала в Вінницю, але вони потрібні мамі, яка живе у Вінниці, і для них це насправді важливо. Тобто це сприйняття громади, те, що громада дякує. Да, це зараз там хаотично, можливо, воно, але це насправді треба. Ви знаєте, о 9 ранку, коли відбуваються хвилини мовчання в Чернігові, і тут я йду на роботу і замираю на Красній площі, ще частіше я плачу, коли бачу маму, яка стоїть на цій хвилині мовчання і гладить портрет сина. І от тоді взагалі, ну, типу, я приходжу на роботу від того, що а я не знаю, що їй сказати, а я не знаю, як на це реагувати. І для неї насправді сьогодні Це, ну, в певній мірі, якби ми її, очевидно, задовольняємо, тому що насправді ми не розуміємо. І ви знаєте, цей той момент, коли ми говоримо, що у нас сьогодні дуже багато можливостей технологічних, треба зважати на їх вік. Вони не всі готові ними користуватися. І коли ми запропонували як орган міського самоврядування великий інформаційний стенд, де всі одразу будуть завантажені, а не так, як ми там по 60 їх міняємо через 1,5-2 місяці, вони сказали: ні, я прийду, я буду стояти і дивитися на нього стільки, скільки я захочу, а не 20 секунд, коли буде наступний. Тому тут от момент, коли ми
Ну, для мене їхній голос важливіший.
да, от ну, насправді, бо ми,
Ну, бо вони втратили заради нас, рідних, і я вважаю, що вони мають право якраз нам казати, ну, там, органам місцевої влади, що ми хочемо саме.
да. Ми маємо їх чути, але при тому працювати на майбутнє, тому що в будь-якому разі через 10, 15, 20 років наші діти будуть прогресивними, і те, що як сприйнято нам сьогодні, їм буде, ну, взагалі не ок. Тому що, ну, насправді тут треба думати і про майбутнє, тому що як ми будемо розповідати про себе, ну, це насправді залежить від нас самих. І, ну, от в контексті, там, <laughs> поки ми тут з Інститутом нацпам'яті, не знаю, я сама користуюся оцим російсько-української війни, воно мені трохи ріже, але я користуюся тим. Мені безмежно подобається, коли ми говоримо, що це війна Росії в Україні. І, можливо, теж на рівні державному ми маємо сприйняти. Тому що коли я говорю своїми колегами, які, наприклад, за кордоном, вони кажуть: так, господи, дві країни воюють між собою, у вас там проблеми, ми, ну, яким боком до того? Іноземцям, мені здається, краще для сприйняття, коли ми будемо говорити, що це війна Росії в Україні.
А не відбирає таким чином тоді Росія суб'єктність нашу?
Бог його знає.
Ну, от мені здається, що саме формулювання означає, що ми, знаєте, коли ми кажемо, це не від нас залежить, ну, типу, від там Луна в Марсі чи ще щось, ну, як і тут. Тобто Росія, як медведь, прийшла в Україну і ти топчеться. Це означає, що вона відбирає в нас суб'єктність, що ми...
Ну,
Так вона ж прийшла і топчеться.
Ну, ні, вона прийшла, це правда. Ні, я тільки в якості мислення.
ні, я до того, що, типу, в комунікації
Бо моя перша філологічна освіта одразу, знаєте, змушує мене дьоргатися, коли я чую якісь слова.
Ні, я до того, що от той, ну, принаймні серед кола науковців, з яким мені вдається комунікувати сьогодні за кордоном, вони, типу, ну, типу, цей момент нам закидають.
Russians war in Ukraine.
Знову ж таки, правильний він чи неправильний, я кажу, але все одно я послуговуюся російсько-українською війною, але теж про це треба дбати. Дякую.
Дякую вам.
Все, я поговорила.
Все, колеги, ні?
Я хотіла додати ще щодо фотографій стосовно, напевно, освітнього моменту. Я потім буду розповідати досвід Ірпеня, Просто зараз вставлю ремарочку, що так, це великий запит родин загиблих, і ми ніби в Ірпіні хочемо впроваджувати якісь прогресивні, там, новітні там, досвіди, але владі не вистачає часу навчитися, перейняти і впровадити це якось з врахуванням місцевого контексту, а запит уже є, вони вже хочуть, і вони кажуть, ну подивіться, ви такі типу відсталі, в сусідніх громадах фотографії, в центрі міста банери, ви що не можете зробити банери, ми вже робимо ті банери. Тепер, поки ми ще міркуємо, як би замінити на що ці банери, то ми їх не можемо прибрати, чи їх додруковувати, ми ховаємо щотижня когось, банери поки не додруковують. І така от ситуація, просто не встигаємо навчатися. І освітній момент, він взагалі теж дуже важливий, тому що комунікуючи з родинами, ти розумієш, що я якби в цій темі трошки намагаюсь орієнтуватись, чи хоч там щось досліджувати, а вони просто не бачили ніяких альтернатив. І в нас зараз...
Це винити.
Та, але це ми мали би з ними комунікувати. Але ми ще поки що збираємо, можливо, з вашим напрацюванням цього атласу це буде простіше, тому що там зараз в мене файт з братом загиблого, який хоче на дев'ятиповерхівці малювати його мурал. А чому, кажу, мурал? Чому така форма? Ну, він каже, а що я ще можу зробити? І ти, ну, от, треба просто знайти той, не знаю, архів альтернатив і показувати якісь цікавіші рішення.
Варіативність завжди допомагає, але принаймні варіативність дуже сильно зменшує напругу, коли ти кажеш, що ось, окрім цього, ще є 20 інших, і поки людина думає про ці 20 інших, вона трошки-трошки знижує, бо, ну, наприклад, брата я можу зрозуміти, йому видається, що така велика любов, знаєте, він може проявити таким чином свою велику любов в монументальності, да?
А ще є ревність. Ревність батьки, які поховали своїх дітей до 22-го року, і з 22-го їм здається, що ми уваги більше приділяємо 22-му. Так.
А ми його тільки робимо. Це дуже складна, направду, робота, яка вимагає купу сил, ресурсів, пошуку. Дуже складно, але ми робимо. Ми пашемо разом зі студентами і скоро будемо ще робити такий великий дайджест по новинам пам'яті про те, що пов'язано з теоріями, з практиками пам'ятування в світі і в Україні, виходить нового. І будемо робити таку публічну розсилку або просто публікувати десь, будемо думати. Ще раз всім дуже-дуже дякую за увагу і дякую, що ви те, що ви робите, за те, що ви робите, і за ваші сили і ресурси.